Знову в дендропарку. Якщо хто не знає, це Візит. Ось Павло Геннадійович. Е, він зараз розповість про оце от таке е, колишнє приміщення кафешки.
Усім доброго часу доби, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Це чергова, так би мовити, заброшка. Колишнє кіровоградське кафе «Візит». Я особисто пам'ятаю це кафе. Воно, ну, дуже сильно відрізнялося від усіх оцих відеосалонів е, міста Кіровограда, але воно е, проіснувало е, недовго. Щось там власники між собою не вирішили якісь питання, і воно е, перетворилось на оцю заброшку, яку ми зараз з вами е, можемо споглядати. Що тут е, мало місто, місце? Тут були, е, був е, телевізори Шиляріс і е, маленькі такі дуже зручні дивани. І тут можна було подивитися по цьому Шилярісу фільм. Е, перелік фільмів було о, якраз от на, десь на цьому місці були ось колони. І тут висіли, були ворота, ну, двері. І на дверях було зазначено, які саме фільми можна переглянути. Ну, це було в ті часи, коли на простори колишнього Радянського Союзу з'явилися всі західні фільми там з Брюсом Лі, з Сильвестром Сталлоне, з Арнольдом Шварценеггером і іншими відомими голлівудськими акторами. Це були контрафактні, звісно, копії, але на маленькому телевізорі Шиляріс можна було е, споглядати. Ну, крім того, тут були дуже зручні такі е, дивани, де компанія три, чотири, п'ять осіб була, могла дуже зручно такими е, кабінками це було зроблено, і тут було е, дуже цікаво е, проводити час. На відміну від усіх інших е, відеосалонів е, міста Кіровограда, тут було зручно. І можна було навіть замовити собі, тут була кухня, можна було замовити якийсь напой, напій. Ну, е, я не можу вам сказати щодо алкоголю, адже я в ті часи, ну, не, не вживав його, але маленьким хлопчикам за півтора, два, три, п'ять карбованців можна було е, переглянути фільм.
Ну, ось тут, якщо, якщо ми зараз пройдемо по самому візиту, то ось тут, десь тут були так е, кругову розміщені ці кабінки з цими зручними диванчиками. Фільм е, демонструвався один на все кафе, і десь тут поруч була е, кухня, і підходила е, симпатична офіціантка, і вона приймала замовлення. Можна було нічого не замовляти, просто заплатив за вхід, сидиш і дивишся цей фільм. Ось. І ну, оскільки це було зручно, на маленькому шилярісі, якщо ви пригадуєте, в Прибалтиці робили ці телевізори, вони були е, кольорові, ну, на той момент е, якісні, і не так було е, видно, що ну, це контрафактна копія цього фільму, і можна було більш-менш зручних умовах його переглянути. Давайте ми зараз з вами пройдемо по території колишнього кафе. Якщо ви можете побачити, залишився один фундамент. Ось цих от бордюрів тут не було, звісно, це вже понавозили, тут незрозуміло навіщо. Можемо поглянути, ось, будь ласка, ось тут півкругом, е, навкруги, вірніше, було розташовано ці е, кабінки, і можна було зручно влаштуватись і е, переглянути, переглянути цей е, відеофільм. Ну, на жаль, такого зручного і гарного кафе не залишилось. А, до речі, треба сказати про дизайн. Там був такий незвичайний дизайн, там було е, таке висока стеля була, були такі металеві декоративні елементи, розташовані поруч з цими диванами. Ну, для е, початку дев'яностих років було дуже стильно і, ну, дуже такий сервіс був гарний. Ну, я повторююсь, але на від... він дуже якісно, це кафе дуже якісно відрізнялось від усіх оцих е, відеосалонів, де просто стояв телевізор «Електрон», е, стулья були чи та стільці, і на них сиділи люди, які дивилися е, якісь там е, відеофільми. Тут було більш цивілізовано все. І, наприклад, я е, ну, вже підлітком дуже жалкував, що цього кафе вже не існує. На жаль, е, е, щось було е, не поділено власниками. Є легенда, що це кафе належало е, пану Маліті, по-моєму, Малета його фамілія була. Це був, е, це був е, директор е, Друкмаша.
Ось.
Ось. Але, ну, якщо у мене немає точних відомостей, якщо глядачі нашого каналу бачать це, це, побачать це відео, ви можете написати, кому саме, за вашими даними, належало це кафе. Е, пропоную вам трішечки прогулятися цим фундаментом. На жаль, більше крім фундаменту нічого немає. Ось тут. Але, е, до речі, фундамент ще міцний. Е, от ось ми зараз е, така е, зима, але, ну, ось можна, е, він рівний і е, нічого нога, наприклад, не провалюється нікуди. Це каже, каже про те, що будували, ну, на міцному фундаменті це кафе. Ось, будь ласка, ми можемо з вами пройти. На жаль, нічого, крім фундаменту, не залишилося. Ось тут вже кінець. Воно, до речі, було не дуже велике. Тут вже, мабуть, була несуча стіна. Ось зараз я, напевно, по краю цього кафе намагаюсь пройти. Тут якісь такі чагарники. Ось залишки, до речі, залишки керамзиту, за, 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 залишені від е, залишків стін. Ну, ось так от виглядало, напевно, одне з найкращих кафе міста Кіровограда.
Ось ми вже обійшли повну територію кафе. Дякую е, Павлу Геннадійовичу, який пам'ятає, як тут було. І я себе не бачу на камері, але е, дуже дякую, і це, це обов'язково буде е, в- на нашому каналі. Я чому кажу на нашому? Тому що не завжди я знімаю сам. Е, Це обов'язково хтось залучається, залучений, і так, ну, так буває. Ех.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До побачення. Всього найкращого.
І е, головне, все у нас буде добре.